Україна – держава з давньою і багатою культурою хліборобства. Хліб для українців – святиня, оберіг, традиційна страва, символ добробуту. З хлібом пов'язана безліч звичаїв і традицій. Одна з традицій – зустрічати гостей з короваєм і сіллю на вишитому рушнику. Щоб хліб потрапив до столу, трудиться велика кількість людей різних професій. Давайте з ними познайомимося. Тракторист готує землю для того, щоб посіяти зерна, оре, боронує ґрунт, сіє зерно, вносить добрива. Агроном – фахівець, який слідкує, як пшеничка зростає, коли її можна збирати. Комбайнер збирає урожай на комбайні. До появи комбайна пшеницю збирали вручну. Водії. Вони на вантажних машинах перевозять зерно. Зібраний урожай везуть на елеватор. Елеватор – це зерносховище, обладнане для сушіння та зберігання великої кількості зерна. Мірошник – людина, яка працює на млині і займається помелом зерна. На млині зерно перемелюють на борошно. Раніше його мололи в млинах, які будували на берегах річок. Течія крутила великі колеса, які рухали великі кам'яні жорна, що перетирали зерно на борошно. Пекар – фахівець з випікання хліба. Порахуй, скільки професій потрібно, щоб хліб опинився в тебе на столі. Роздивись схему, як виходить хліб. Повтори, як це відбувається. Хліб – це народне багатство. Він потребує бережливого ставлення. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили.